Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий стан, як преддіабет. Отже, що це таке? Преддіабет – це стан, при якому рівень цукру в крові вищий за норму, але ще не досягнув рівня, характерного для діабету другого типу. Це тривожний стан організму, що свідчить про порушення обміну глюкози, який з часом може призвести до появи діабету, якщо вчасно не вжити відповідних заходів. Нагадаємо, що нормальний рівень глюкози в крові знаходиться в межах до п'яти цілих п'яти десятих мілімоль на літр натще. Стан же преддіабету – це рівень глюкози натще від п'яти цілих шести десятих до семи мілімоль на літр. Тим не менше, для точної постановки діагнозу використовують аналіз на глікований гемоглобін, який показує підвищення рівня цукру за останні три місяці. Як виникає преддіабет? Основна причина – це інсулінорезистентність, коли клітини організму перестають реагувати на інсулін, гормон, який відповідає за засвоєння глюкози в організмі. Це призводить до збільшення рівня цукру в крові. Фактори ризику: зайва вага або ожиріння, малорухомий спосіб життя, неправильне харчування, генетична схильність, хронічний стрес, який впливає на рівень гормонів та обмін речовин. На щастя, преддіабет – це зворотний стан, який можна зупинити і повернути свій рівень цукру в крові до норми. Але діяти потрібно негайно. Перший крок – це переглянути свій раціон, зменшити вживання цукру, солодощів, рафінованих продуктів, додати більше фруктів та овочів з низьким глікемічним індексом, вживати більше цільнозернових продуктів, нежирний білок та корисні жири. Другий крок – почати рухатися. Мінімальна фізична активність – це обов'язковий атрибут зменшення рівня глюкози в крові. Третій крок – контролювати вагу. Навіть втрата ваги на п'ять-сім відсотків може значно знижити ризик переходу преддіабету в діабет. Четвертий крок – регулярно здавайте аналіз на глюкозу та глікований гемоглобін, щоб спостерігати динаміку розвитку вашого захворювання. П'ятий крок – уникайте стресу. І шостий крок – консультація лікаря для вирішення питання щодо медикаментозного лікування даного стану для більш ефективного контролю рівня цукру в крові. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що без лікування преддіабет майже сто відсотків перейде з часом в діабет другого типу, який може супроводжуватися різноманітними ускладненнями з боку серцево-судинної системи, нирок та очей. Тому бережіть своє здоров'я та не займайтеся самолікуванням.